Livoltek 6 на 5. Двокімнатна квартира. Блекаут витримав, півтора місяці добре себе веде, відказів не було, тихенький. Отак от помістився у нас тут в прихожій в шафі біля дзеркала. Все непогано працює, є моніторинг. Не можна коригувати нічого з екрану, тобто можна розполагати на площадках, щоб перехожі не могли коригувати нічого в інверторі. Ну і взагалі непогано доповнює інтер'єр квартири. Цікаво те, що трішки дорожче, є набагато технологічніший, ніж більшість конкурентів. Отут у нього за кришкою ховаються комутаційні апарати, моніторинг, підключення. І взагалі отак от, якщо десь розположити, гарна, файна штука, тихенька, з підсвіткою вночі. Відгуки клієнтів. Коли був блекаут, а це було довге погашення електричної енергії, близько 20 годин для Кременчука. Система витримала три морозильні камери, холодильник, інколи мікрохвильовка, світло, інколи навіть вмикали бойлер. І це все він витримав протягом 13 годин. І я вам скажу, що для акумулятора 5 кВт годин це дуже гарні показники. Вдобавок тут є гарна індикація, тому якщо він в квартирі, можна зрозуміти, коли він вимкнеться, навіть при відсутності інтернету. Добре робить, замовляйте, Livoltek, ще є трішки.